Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачний, святковий і такий цікавий кольоровий салатик, який ідеально підійде на святковий стіл. Я беру одну курячу грудинку і розрізаю її на стейки. Ось так у мене вийшло. Я розрізала її на три стейки. Далі ці стейки мені потрібно замаринувати. Я буду використовувати таку морську сіль з духмяними травами. Вона дуже смачна і ароматна, тут і розмарин, і тим'ян, і ще багато інших різних трав. Обсипаю грудинку з обох сторін. Також можна використати якусь іншу приправу, наприклад, таку, яку ви любите. Я ось взяла американський стейк, така приправа, вона вже йде без солі. Додам її трішки до м'яса. Навіть якщо грудинку просто обсипати сіллю та перцем, також буде дуже смачно. Також для салату мені потрібна ось така варена копчена грудинка, яку я купила в супермаркеті, ось так уже нарізана тонкими слайсами. Грудинку я буду підсмажувати на сковорідці до хрусткої скоринки. Підсмажену грудинку викладаю на бумажне полотенце для того, щоб позбутися від лишнього жиру. Слідом за грудинкою на сковорідку відправляю мариноване куряче філе. Також обсмажую його до готовності. Готове куряче філе також викладаю на бумажне полотенце для того, щоб позбутися лишнього жиру. Тепер на рахунок соусу для салату. В минулому відео я готувала домашній майонез. Так от, це той самий домашній майонез, тільки частину цукру в ньому я замінила на мед і частину гірчиці я замінила на діжонську гірчицю. Тобто я спочатку зробила домашній майонез, частину майонезу я відклала собі, а з іншої частини я вже приготувала соус. Тобто додала сюди мед, додала зернову гірчицю, також додаю жменю нарізаної петрушки, можна замінити укропом, а можна взагалі не додавати. І додаю один зубчик часнику, також це все по бажанню. Залишається це все перемішати і соус готовий. Ну ось і все, ще декілька хвилин і соус готовий. Трішки незручно, звичайно, його тут перебивати, тому як невелика кількість майонезу, зручніше буде це все робити погружним блендером. Далі для зручності я перекладаю соус в одноразовий кондитерський мішок.
Також для салату мені потрібні самі листки салату, я купляю ось такі в магазині, вже готові, промиті і порізані. Також потрібні помідорки чері і сухарики, можна приготувати самим, а можна купити в магазині. Якщо готуєте самі, то просто нарізаєте шматочки хліба, додаєте трішки рослинної олії, обсмажуєте на сковорідці або в духовці і додаєте улюблені спеції або просто сіль і перець. Ось і все. Далі я нарізаю невеличкими шматочками бекон. Тепер нарізаю курячу грудинку. Тепер залишається лист зібрати цей шикарний салат. На блюдо викладаю листя салату. Ну а далі викладаю всі інші інгредієнти. Також я порізала помідорки чері ще. І тепер розкладую всі інгредієнти в хаотичному порядку. І таким чином я викладаю весь салат. Ну а в останню чергу, зразу перед подачею, я викладаю на салат сухарики. Залишається його тільки заправити соусом і все, салат готовий. Соусу не жалійте, він лишнім тут точно не буде. Я його взагалі ще й додаю потім. Ось так гарненько, тоненькою сіточкою я поливаю салатик і все, він готовий. Такий салатик стане ідеальним доповненням святкового столу, він просто шикарно там виглядає. Він дуже смачний, такий хрусткий і одночасно такий соковитий, зелений, яркий, красивий, різнокольоровий, ну взагалі, він дуже класний. Я думаю, що вам сподобається, обов'язково приготуйте, не пожалієте. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!
Бомба ракета. Клас. Шикардос.